Всім привіт! Вітаю вас у новому влозі. Йдемо до бабусі на город. Такі в мене прекрасні чобітки колись собі купила. Саме для такої мети. Рукавички. Йдемо. Картопля вже ось накопана. Город підготовлений, скошений бур'ян. Бабусі такий приємний, смачний, як на мене, городик. В неї тут все так прикольно розташовано. Тут у нас полуниця, така плантація, і там з цієї сторони також. В переміжку росте малина, он, господи, смородина. Так у неї все тут, знаєте, прикольно, як на мене. Помідори бабуся завжди садить не дуже багато, тому що у нас он, сусідній город наш, і там вистачає врожаю у нас, тому вона так чисто для годиться, як то кажуть. Ну, яка яблунька у неї, така масіпунька, легко все зірвати. Невеличкий горішок. І що хочу сказати, що у бабусі у неї дуже така легка рука до всякого такого рослинництва. От у неї дуже добре і вазони цвітуть, і в неї все приймаються. В неї, щоб ви розуміли, на гною навіть помідори проросли, <laughs> ті, які е, колись вона там виливала якісь залишки. От, тому е, ну, ось така от ситуація. Ознайомила вас в цьому влозі з бабусиним городиком. Такий він невеличкий, але я його завжди люблю. Там, до речі, раніше стояла така дерев'яна будочка, і нам завжди робили там пікнік. Коли дорослі працювали на городі, ми, будучи дітьми, сиділи там в будочці і щось смачненьке нам завжди купували. Ось бурячок росте. Так що, як то кажуть, в добру путь нам. Ідемо працювати. Що тут по врожаю? Ну, така от в середньому вся картопля. Є, звичайно, трошечки більші. Ось такі. Ну, є і меншенькі. Така от вона вся. Ця картопелька є ось біліша. Ну, коротше, якщо буде така, то не пропадем, я думаю. Копаємо картоплю з зеленню, ще й жук колорадський сидить. <laughs> Екзотика.
Ну, коротше, я, чесно кажучи, щось давненько не пам'ятаю, щоб у нас оця картопля була, ну, зазвичай посохша і просто маєш справу з сухою картопелькою. А тут такі дива. Обожнюю ось ці е, періода городніх робіт перекуси, тому що вони якось от приправлені якимось неймовірним настроєм в цей час, і голод відчувається якось по-особливому. Тому сьогодні захотілося посмажити картопельку, витягнули перші ось такі вже наші квашені огірочки, які вони смачні, це з хріном і мамин рецепт там, де чесночок із сіллю, з перчиком. І ось такі ми ще робили помідорки з чорнобривчиками. Ну, це смакота неймовірна. Тому всім смачного, ми приступаємо і тоді знову до роботи. Я ще, правда, схожу на манікюр сьогодні, а потім на город. Ну, на коли є час. Для завершення картини ще у нас буде кілька малосолена. Вона така смачна, ось оцієї марки, марка вироби готові. Я не знаю, що це за марка. Це, мабуть, якийсь місцевий виробник. І, ну і, звичайно ж, український хлібчик і біленька хлібинка. Тому діткам зробила е- ось такі сосисочки з яєчком. Їм картопелька фрі, а нам така звичайна буде з цибулею. У нас уже субота, і ми розпочинаємо ранок. Ну, не ранок, а обід уже з ось цього жаху всього речей, які я хочу перекласти, якось його все передивитися. Це Міланкина сторона. Тут, коротше, і ось таке ось є у нас, і ось таке. Словом, треба якось його все це діло організувати. І саме головне віддати лишнє, тому що вона його ніколи не носитиме, там деякі речі, які просто заповняють шафу. Також передивитися тут, що на неї вже мале. Ось, до прикладу, ця спідниця та точно мала. Ось такий у нас костюм. Ось така класна спідниця, до неї є ще футболочка, дуже гарна, тому також треба подивитися, можливо, чи продати, чи комусь, якщо хтось подібний по розміру буде, віддати. Ось, то такі ось у нас, такі ось у нас тут справи у шафах. Процес у нас пішов, майже все переміряли, скидали на ліжко, що в прання, що віддати. Словом, вистачає. Зараз розбираю спортивне, там що регланчики, штанці, хочу на окрему полку. Також у мене ще буде стіл, тому що тут казна, що робиться.
Тут Мілана собі взяла підлаки, але треба його привести до тями. Тут теж взагалі не зрозуміло, що. Тут е, також склад речей. Ну, у нас тут просто колапс якийсь. Я, чесно, вже, мабуть, зараз трохи перепочину, тому що у мене вже крутиться в голові. І є, якщо навіть буде у нас школа, що досить під питанням зараз, так, то е, нам купувати нічого не треба. Тому що для школи їй вистачить на зміну там якісь позиції одягу. Спортивне є, єдине, що треба купити, це, звичайно, взуття. Взуття, ну і може пару футболочок і обов'язково нижня білизна. Ми ще цією купою одежі і іншій дитині допоможемо. Зараз віддам сусідам, хто в кого такі там дітки. Тому, ну, ось таку корисну справу, я вважаю, сьогодні ми зробили. Все, завершилось моє прибирання. Все чистенько, гарненько, ніде нічого не валяється. Давайте підемо спочатку до столу. Тут все прибрано, зазвичай в куточку стоїть лампа. Що у нас тут по поличкам? Першу поличку я не чіпала. Тут у Мілани все для манікюра, безліч лаків. Вони ось з подружкою <laughs> роблять різні дизайни. Тому я навіть сюди не залазила, не хочу псувати дитині її куточок, хай так все і залишається тут. Але дві останні шухлядки я, звичайно, зробила під шкільне. Поклала нові зошити. Тут старі, можливо, щось їй знадобиться в науці. Це також англійська мова, ми не знаємо, чи потрібно буде купувати нові, чи ще згодяться ці. Багато нових ручок, в тому числі ось такі в неї є класні з м'якими, як вони, стілусами чи що. Ну, словом, що можна і в телефоні користуватися. Ну і сама безпосередньо ручка. Так. Далі шухлядка з різними її там блокнотиками, якісь альбоми. Тут ось у нас збірна солянка всього, що було. Забрала його в цей підвал, підвал, господі, пенал, транспортири, лінійки, все є, нічого купувати не потрібно, навіть нові обкладинки. Так, ну що, шафу ми прибрали, куточок прибрали. Ось, до речі, моя фотографія. <laughs> І там ще я в Бресті. Так, тут нічого так особливо не чіпали. Та-дам! Дивіться, яка краса. Дуже задоволена результатом. Значить, зверху то те, що я дуже хочу, щоб вона носила, але то мало ймовірно, але нехай ще полежить. <laughs> Зазвичай то речі, які нам віддали.
Там спіднички, теплі сарафани і всяке таке. Це поличка теплого, тобто йде осінь, зима, і ми будемо активно використовувати ці речі, теплі флісові костюмчики, тепленькі свитерочки, все це на цій поличці. Далі ціла купа величезна джинсів. Джинсів, моми, і прямі, і розклішонні, і різноманітні шорти, така ось спортивна група штанців. Тут все в нас штани. Далі кофтинки, така більш, скажімо, шкільна група, побачимо, буде та школа чи ні. Зазвичай з довгим рукавом. І е, тут у нас такі всякі там футболочки, комбінезончики. Низ я залишила для капців, можливо, тут ще якась е, стане їй якесь взуття. Тому ось так. Наступна поличка. Тут я, звичайно, не дуже змінила концепцію. Так вона трошки і залишилась не тільки для одягу. Там ось такі дорогі моєму серцю речі. Це на Марка і на Мілану в мене є такі коробочки з різними такими дрібничками з їхнього народження. Тому це в мене тут і залишається, його тут, ну, звідти не забираю. Копілочка, тут Міланкині заколки, резинки. Залишила їй куточок косметичний, так як вона вже фарбується. Ось такий мені чудовий цей пензлик, дуже подобається. Улюблені її кільця, сережки. Таку завели коробочку з-під чаю для біжутерії. Так, там невеличкі хайлайтери, щось таке, типу як тональна основа. Її парфум Hello Kitty, бальзамчики для губ. Ось такий милий сніговичок у нас залишився тут. Далі теплі регланчики, теплі світшоти. Це завжди класна річ, вона дуже любить світшоти, тому це такий її куточок залишила під світшоти. І також сюди втиснула дві піжамки домашні, така от геть флісова приємна і більш така легший варіант. Сюди, так, я думаю, що це якраз доречно. Там її панама, там її ось це Пікачу, шапочка, що натискаєш, ушко має підніматися. <laughs> Ось тут натискаєш. Так, шкарпеточки. Шкарпеточки також розділили, поки що в звичайні такі картонні коробочки, але все гарненько. І тут тепленькі шкарпетки. Мені подобається. Задоволена результатом. Тут а, сильно нічого не змінилося, але, е, однак, перебрала речі, дуже багато речей, до речі, віддала сусідським діткам, хто там в такій ваговій категорії, який підходить для цих речей. Тому тут залишила тільки Міланкине саме необхідне, навіть Маркушині є речі. Ну, зазвичай це в нас от ці шафи, це Міланкине все. Ось який костюмчик класний.
Велюровий. Так, різні піжамки також тепленькі, халатики. Ну, класно, мені дуже подобається. Знизу я організувала їй просто її всякі рюкзачки, сумочки. Навчила її сюди приходити брати і на місце класти, щоб вони не валялися по всій хаті. І знизу ось зробила прям їй такий творчий куточок. Тут є різні розважальні ігри, і картон, і кольоровий папір, і маски, і все для праці, і ось такі класні її фломастери, там і олівці, і купа витирачок. Тому ось так організувала. З Міланою все узгодила, показала їй свій план. Вона е, подякувала мені, а, до речі, ось повісила їй сюди халатика. Е, також тут вішалка стоїть. Ну, словом, прибрала. Тому е, якби я також задоволена. Е, в кого ще не виконана ця задача Ікс – розібрати дитячі речі, <laughs> відсортувати, зайве віддати. Е, тому, будь ласка, мотивуйтесь, заряджайтесь і приступайте до роботи. Обираємо зошити, ось такий візьмемо. Такий це у нас лінія. Взагалі тут дуже великий вибір всього. Мені ще ось такий сподобався. Клітиночку. Мілана, а отакий як тобі, Мілан? Знайшли ось такі ігри на базі, карткова гра.
Ось, ось все буде Україна, скажи паляниця, знай наших.
Ось, можна з таких меншеньких щось спробувати, диви.
Да. Просто інтерес.
Є такий. Настільна гра для дорослих, ти знаєш, що робити. <laughs> Цікаво.
Помниш, як я дуже сильно цю ігру хотіла? Плітками таке.
Ага. Торт в обличчя, да?
Угу.
Пазлів багато всяких. Ну, взагалі тут. Ой, які гарні будиночки дитячі. Вже не хочеш, Мілана, будиночка такого?
У мене кукол нема.
Як немає, є ще.
Ти шкіру давай.
Приміряємо.
Нема.
Такі
А чому ж зачем? Зачем мені лопатки?
кросівочки.
Маленькі.
Ось виход отуди он, да. Ось такі ось прикольні, мені сподобалися. триста десять коштують. Так, зараз хочу показати вам, що ми купили. Тут будуть покупки з нашої бази, там, де продається і одяг, і канцелярія. Тобто для вас це, можливо, не дуже інформативно буде, але буде також і покупочки з Єви та А Т Б. По-перше, хочу показати вам свою ось цю сумочку. Це дуже популярний такий принт. Вона є, такі сумочки продаються в А Т Б, вони не тільки в таких малюнках, в різних там на українську тематику. Ну, я ось купила з цією дівчиною, мені дуже подобається ця сумочка, тому завжди її з собою беру. Це завжди краща альтернатива пакетам. Що купили ми на базі? На базі я взяла ось таку корзиночку. Вона дуже класна для приправ, для спецій. От знаєте, завжди в кухонному шкафчику стоять там перчики, різні спеції, все це в пакетиках у нас є і в банках, але зазвичай в пакетах. І отак, щоб все послідовно один за одним поставити, щоб все було організовано, купила собі такого пластикового контейнера, тим більше ціна його всього двадцять гривень. Далі, ось була по скидках такі сквішики, кекси. Міланка взяла, всього дві гривні він такий коштував, тому <clears throat> взяли. Далі, за чим ми їхали, <laughs> це я люблю на базі купувати дитячу білизну. Там дуже великий вибір і можна гарненько стать повибирати щось, тому взяли Міланки ось такі трус, трусики. Такі вже майже, можна сказати, доросленькі. Ось подивіться, мені дуже подобається ось ця резиночка. Так, Монслав, якось так називається бренд. Так, такі взяли, ось такі червоненькі. Так, далі з дитячої серії на нас підходять ще ось чотирнадцять-п'ятнадцять років, і все, нам уже від дурнели треба буде відходити. Ось такі класні дурнела, це завжди добрий варіант. І ще ось такі біленькі. Тому взяли. Білизна — це така річ, що ну, вона лишньою не буде. А зараз покажу трішки канцелярії, незалежно від того, буде у нас школа чи ні. Але взяла е, зошити, тому що, я ж кажу, незалежно від того, буде чи ні, е, навчання, однак, е, відбуватиметься е, онлайн. Навіть якщо не буде онлайн, все одно вона буде щось робити, тому що е, ну, навчатись потрібно. Далі, ось такий мені дуже сподобався зошит, він, по-моєму, йде в лінійку. Такий малюнок взагалі якийсь теплий, осінній. Тут ось ззаду різні такі варіанти його. <clears throat> Далі Мілана взяла таку просто піонія.
Якось без особливого ентузіазму цього <laughs> разу вона приступила до вибору зошитів. Мабуть, що такий час, що ні у дітей, ні у дорослих немає цього ентузіазму. Ще у нас кілька зошитів є з минулого року, тому я думаю, що щось трохи скомпонуємо. І також взяла папку для креслення. Тут йдуть аркуші вже, А чотири, двадцять аркушів. Ось, не знаю, чомусь вона вибрала собі таке. За тебе, а, ще, ще ось покажу вам звичайні ручки. Мілана зазвичай любить ось такі в мене. Сама вибирала. Взяла, звичайно ж, клей олівцем, він корисна штука. І ось таку витирачку у вигляді морозива вона собі обрала. Так, ну і за тебе непогані ціни на засоби для прання. І є вибір, як на мене. Ось я взяла такий Грунвальд засіб для прання. Мені сподобалося те, що він не такої, знаєте, желеподібної консистенції. Такий він досить ріденький, це непогано, тому що ці виробники не зовсім добросовісні, вже в ті засоби таке роблять, що вони густі, як якийсь, не знаю, клей. І це не дуже добре для пральної машини. Цей такий ріденький, має досить приємний аромат, два літра, два і один. Тому взяли на пробу дев'яносто, дев'яносто з копійками. Також взяла по акції Савекс, п'ятдесят дев'ять гривень коштує Савекс. І також дуже люблю засоби в капсулах. Ось взяла такі капсулки Перволь, вони, здається, чи сто одинадцять, чи сто тринадцять гривень. Ну, в будь-якому випадку тут десять штук. Це вигідніше, чим у нас ось в магазині поштучно брати. Тому взяла ще такі капсулки Перволь. Ціни непогані і вибір є, як на мене. Все, ось такі у нас покупочки.